Калина, троянди, лелеки та писанки – увесь колорит українських країв зображено на вишитій карті. Казначеї України з нагоди двадцятип'ятиріччя нашої незалежності започаткували своєрідний флешмоб. В кожній області хранителі казни вишивали свою частину України.
Почалося вишивання карти в першій декаді серпня і завершили вишивання карти двадцять першого жовтня. Кожна область зашила свою область орнаментом, який вважається орнаментом цієї області. Це була така ідея, що вишивати мають тільки працівники казначейства. Тому вишивали працівники головного управління казначейства.
Розпочали вишивану карту символічно із Донецької та Луганської областей. Там вишивали її у сорока двох районах, тобто у всіх, які на той час не були окупованими. Звідти полотно помандрувало до інших куточків України. В Івано-Франківську майстрині довго роздумували над тим, як зобразити на карті нашу область, та все ж вирішили вишити писанку, так як наш край називають писанковим Прикарпаттям.
І дуже, напевно, значимо те, що на Прикарпатті вона знаходиться саме напередодні Великодня. Ем, е, тому що це писанка, яка є в центрі нашої Івано-Франківщини, це не тільки символ Прикарпаття, а це і як посил нашим українцям на добро, на багатство, на процвітання і для нашої держави посил на незалежність нашої батьківщини.
Писанку зобразили на зеленому тлі. Казначеї жартують, що це колір грошей, але насправді наші майстри поєднали писанку із зеленим лісом, Карпатами, якими славиться Прикарпаття. До того ж, усі хрестики в рамках нашої області в одну сторону, зі зворотнього боку теж все акуратно.
Вишивка в нас на Івано-Франківщині дуже поширена, і вони старалися не тільки вишити гарно малюнок, а й показати гарну техніку вишивання.
Останніми в черзі на вишивання карти була Державна казначейська служба у Києві. Там уже вишили Крим. Зараз карта мандрує по всій Україні. Уже найближчим часом вона поїде з експедицією в Антарктиду, а потім продовжить презентацію по областях. Після цього вишивана «Моя Україна» зберігатиметься у музеї Державної казначейської служби і виконуватиме роль берегині казни. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.